Всім привіт! З вами канал Космос. Космос – це майже абсолютний вакуум. Там настільки мало частинок, що запах у звичному для нас розумінні там існувати не може. Бо ж запах – це реакція хеморецепторів нашого носа на молекули, що потрапляють до нього разом із повітрям. У вакуумі немає повітря, немає молекул і, відповідно, немає запаху. Проте астронавти, які побували у відкритому космосі, стверджують, що після виходу за борт Міжнародної космічної станції вони все ж відчували дуже специфічний аромат, коли поверталися у шлюз і знімали шолом. Виникає питання, звідки цей запах, якщо у вакуумі нічого подібного бути не може? Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Опис цього космічного запаху збігається у різних людей. Майже всі астронавти говорять про металевий присмак, запах гарячого металу, озону після грози, зварювання або ж взагалі дим від спаленого м'яса. Свідчення багатьох астронавтів вказує на реальність феномена. Звісно, варто наголосити на тому, що навколоземний простір насправді не є абсолютно порожнім. Навіть на висотах, де обертається Міжнародна космічна станція, приблизно 400 км над поверхнею Землі, все ще є сліди верхніх шарів атмосфери – кисню, азоту, гелію і аргону. Цю область називають термосферою, і хоча її густина надзвичайно мала, там усе ще є частинки. На перший погляд це вакуум, але для космічних апаратів він має значення. Оксиген настільки реактивний, що повільно виїдає поверхні металів і полімерів, а залишкове тертя об повітря поступово гальмує орбітальні об'єкти, змушуючи їх знижуватися. На висоті орбіти МКС, нагадую, це приблизно 400 км, густина повітря у середньому становить приблизно 10 у мінус 12 степені кілограм на метр кубічний. Але під час періодів високої сонячної активності може змінюватися на порядок. Для порівняння, густина повітря біля поверхні Землі становить приблизно 1,2 кг на метр кубічний.
Тому навіть у високих шарах атмосфери повітря ще існує, але його там у трильйон разів менше, ніж біля поверхні. І астронавти перебувають не в ідеальному вакуумі, а у надзвичайно розрідженому газі, який практично не відчувається, але постійно впливає на них. Для людини цей простір не має запаху, частинок занадто мало, щоб дійти до рецепторів нюху. Тоді що ж відчувають астронавти після виходу у відкритий космос? Коли астронавт виходить у відкритий космос, його скафандр, рукавиці, шолом і всі відкриті елементи піддаються дії ультрафіолетового випромінювання, потоків заряджених частинок від сонця, космічних променів і мікрометеоритного пилу. Усі ці фактори збуджують атоми та молекули на поверхні матеріалів, викликаючи складні хімічні реакції. Коли астронавт повертається всередину шлюзової камери, ці частинки взаємодіють із киснем і вологою всередині станції, утворюючи леткі органічні сполуки. Саме вони й мають той характерний запах космосу. Тобто сам космос не пахне, пахнуть продукти реакції між речовинами, які побували під впливом космічного випромінювання, і киснем усередині станції. Подібні сполуки відомі й на Землі. У лабораторіях НАСА намагалися відтворити цей запах, щоб звикнути до нього під час підготовки астронавтів. Результат описували як суміш озону, нагрітого металу, диму, сірки і навіть смаженого м'яса. Усе це з'являється під час окиснення полімерів, вуглеводнів і металевих поверхонь, які зазнали дії космічного випромінювання. По суті, можна сказати, що цей запах – це відбиток енергії. Космос наповнений частинками високої енергії – протонами, електронами, іонами, фотонами, що безупинно бомбардують будь-яку поверхню. Вони змінюють хімічну структуру речовини, спричиняють утворення вільних радикалів, іонів, оксидів, вуглеводнів. Саме ці складні сполуки визначають запах згорілого або металевого повітря, який астронавти відчувають у шлюзі. До речі, цікавий факт про запах нашого природного супутника Місяця. Відомо, що після повернення астронавтів місії «Аполлон» з поверхні Місяця до місячного модуля, вони відзначали, що місячний пил мав дуже сильний і специфічний запах. Найчастіше його порівнювали із димним порохом. Місячний пил, по суті, це надзвичайно дрібний матеріал, утворений мікрометеоритними ударами. Кожен удар плавить і випаровує частину поверхні, створюючи дрібні скляні частинки, які довго не зазнають ерозії, бо на місяці немає вітру чи води. І коли цей пил потрапляв у кабіну, він починав взаємодіяти з киснем і вологою в атмосфері модуля, і відбувалися швидкі хімічні реакції. Саме вони давали цей характерний запах, який астронавти описували як запах відпрацьованого пороху.
На відміну від справжнього пороху, який є вибуховою сумішшю, місячний пил не горить. Його запах пороху лише наслідок реакції поверхні пилу із киснем після повернення у герметичний модуль. Тому можна сказати, що місяць пахне порохом, але цей запах з'являється лише тоді, коли частинки його пилу стикаються з нашим повітрям. Отже, підсумуємо. У відкритому космосі запаху немає, бо там майже повний вакуум і відсутнє середовище, яке ми нюхаємо. Той запах, який астронавти відчувають після виходу у відкритий космос, з'являється лише внаслідок взаємодії іонізованих космічним випромінюванням частинок на поверхні скафандра з повітрям у шлюзі станції. Ну а на цьому в мене все. Що б ви хотіли понюхати в космосі? Слава Україні!